Народ непереможний, його перемогти неможливо. Я хочу відеоролик відзняти.
Це водомети?
Ну да, це водомет. Отих хлопців, що з автоматами познімати. Хлопці, а чого без нашивок?
І номера заклеєні. А чого вони сюди йдуть?
А я не знаю.
А чого вони сюди йдуть? Це для людей.
Не знаю. Хлопці, а чого заходимо в Верховну Раду? Для журналістів, розкажіть. Зі зброєю.
Може, нас не пустять туди?
Та пустять, куди дінуться. Так а чого туди заходите?
Куда?
Ну, в Верховну Раду.
Откуда?
Зі зброєю. Хлопці, що зі зброєю йдете в Верховну Раду? Розкажіть журналістам.
А?
А чи є розпорядження, що ви йдете в Верховну Раду зі зброєю? Доброго ранку.
Доброго ранку.
І вам доброго ранку.
Навчіться українською навчіть, будь ласка.
Хлопці, чи є розпорядження, щоб в Верховну Раду зі зброєю заходити?
Я можу на англійському розмовляти.
Та ти можеш все. А людини треба стати. Оце буде найголовніше.
Хлопці, а що зі зброєю в Верховну Раду? Хто надав таке розпорядження? Ви ж не повинні виконувати злочинні накази.
А хто каже?
Ви присягали Україні.
Для народу України.
Народу України.
А ми хто такі?
Ні, ну я не знаю, ви зі зброєю в Верховну Раду.
Це особиста зброя, вона повинна бути при кожному.
Ну а чого в Верховну Раду?
Не народ.
Ви розкажіть, чого? Хлопці, чого в Верховну Раду? Що робити зі зброєю військовим в Верховній Раді?
Ви не народ, ви істоти.
Шире шаг!